Всім доброго дня, хлопчики, дівчатка. Хочу записати вам сьогодні, для вас, я думаю, буде полезне і хороше відео. Так як зараз вже весна, так як ми маємо бути здорові. Хто заходить на мій канал, я дуже вдячна всім, хто дивитеся, я вам пропоную свої методи. І я думаю, що зараз у нас, напевно, половина людей страдають спиною. А ще в основному у кого грижі, протрузії і сіділічний нерв. Дівчатка, хлопчики, зараз я вам розкажу і покажу. Не ходіть нікуди, якщо у вас грижа, якщо у вас сіділічний нерв, грижі, протрузії, уколи, таблетки в цьому випадку не допомагають. Розказую. Я 15 років дуже довго носилася, був сіділічний нерв, грижі, протрузії. Я, щоб сісти за стіл, щоб просто сісти, я сідала тако, а, ой, щоб зігнутися, взяти віник, отако, ой-ой-ой, ай-яй-яй. Хто це знає цю, ви мені підтвердите, що це так. Я об'їздила, дівчата, деякі знахарі, деякі дорогі врачі. <clears throat> Я була в Києві, мені робили МРТ, отак, 5 тисяч гривень. Витягли і сказали: у вас три грижі, дві протрузії, і тут защемлено. Кажу, я це знаю, бо я не сісти, не зігнутися. Ви скажіть, що робити. Виписали мені наклаберне, діклаберне, йдіть до свого врача. Прийшла я, проколола це все. І хочу вам сказати, мої хороші, ізвініть за мій французький, це все до сраки, воно не працює. І думаю, що мені далі робити? Вже всіх обійшла. Коли мені кажуть: Люба, є врач, який лікує спину без уколів, без таблеток, і будеш чувствувати себе хорошо. Я, знаєте, хто на м'ясокомбінат я, хто на винзавод я. Я вже кругом об'їздила. Приїжджаю, кажу: скажіть, будь ласка, що мені зробити? Дуже довго, більше 10 років, я не можу вже ні зігнутися, ні сісти, ні розігнутися. Підкажіть, а він каже, кажу вам, скажіть всім людям, <clears throat> що спину врачі не лікують, вони тільки обезболюють. Ви можете лежати місяць в больниці, може два. Я думаю, що у вас так і є. Ви приходите додому і заново все виходить. Так кажу, а що мені робити? Мені, кажу, погано. А він каже, треба робити вправи. Ви самі собі будете і врач, і цілитель. Тільки вправи вам допоможуть позбутися болі. Коли піде циркуляція крові у вас по спині, у вас уйде всяка боль. Кажіть, він каже, я із 100 вправ зробив, каже, буквально комплекс, коротенький, які допомагають. Дівчата, це дійсно так. Я думаю, зараз з вами я поділюся. Я більше року роблю ці вправи. І зараз, якщо у вас сильно щось болить, спина чи грижі, чи протрузії, через місяць, якщо ви будете робити так, як я вам скажу, ви зможете зробити отак. Дивіться, як я.
Отак. І не нойте, і не стогніть. Не ойкайте, не айкайте. І ще показую, якщо у вас не буде болі, ви зможете зробити, дивіться, ось о, раз на стіл, раз у стол, раз на стіл, раз у стол. Якщо у вас болить спина, ви так не зробите, дівчата. Чого показую це все? Щоб ви повірили. Мені 67 років. Я з цим справилася. І я хочу, щоб також ви жили без болі. Зараз вип'ю води і скажу, що вам зробити. Дивіться, ці вправи робляться 5 минут ранком, 5 минут ввечері. І цього достатньо, щоб убрати біль у спині, у кого воно йде аж до колін, це комплекс, у кого плечі. Спробуйте. Я вам, ці вправи робляться на полу. Я зробила відеоролик. Вам скидаю це відео на Viber. Ви самі собі дивитесь, як я показую. Його тільки або на полу, або на твердому дивані робити. Ви дивитесь, як роблю я, повторяєте, і через місяць, навіть у кого є через 2 неділі, ви забудете, де ваші болі ділися. Не коліть уколи, якщо у вас грижі або протрузії. Не допомагає. Я це робила 10 років. І коли врач мені сказав, це дійсно так. Де взяти ці вправи? Дівчатка, це моя робота. Якщо ви хочете жити без болі, я вам скину на Viber. Що для цього треба? Заходите до мене на канал TikTok Любов Ільчишина. Для таких дівчаток, як я, хто не знає, де знаходиться, нажимаєте на голосове, кажете: канал TikTok Любов Ільчишина. Вийшов мій канал. Пишете в лічки: "Хочу відео від спини". Я вам скидаю номер телефону, і ви з цим номером заходьте на Viber. На Viber я вам скину відео, дівчата, за копійки. Це мій труд. Якщо ви ціните свій труд, то ви будете і мій цінити труд. Буквально за шоколадку. Ви позбудетеся болі і не будете бігати мазі 300 гривень. Оті всі до 5 тисяч, а воно нічого не дає. І я хочу показати, що ви бачите, да, що мій возраст, що воно дійсно працює. І ще де взяти мій номер телефону. Заходжу, бо кажуть: "А ти не можеш дати тут номер телефона?" Ну не можу, дівчатка мої хороші, того що правила Тіктока не давай тут номер телефона. Мені проще вам сказати.
І ще, так же само, нажимаєте на голосове, кажете: "Канал TikTok Любов Ильчишина". Вийшов мій канал. Перша скамейка красна і три кормушки. Нажміть, прослухайте, в кінці є мій номер телефону. Також над цими кормушками є красний намальований телефончик. Нажміть його, і ви внизу побачите, вийде мій номер телефона. І ще діти мені зробили в телеграмі канал, телеграм-канал, телеграм і телеграм зробили. Там я вам пропоную 4 відеорецепта. Ви можете зайти, обов'язково зайдіть, хто сумнівається в телеграм-канал, почитайте відгуки, скільки людей вже живе при високому давленні 180, 160, не п'ють таблеток. Це мій метод, я показую і в прямих ефірах, я розказую тут вам багато також. Спробуйте, не їжте також таблетки, у кого високе давлення, загущається кров. І люди тоді після 70 ходять отако. «А, а, а». Я там також скидаю два відео. Перше, як правильно понизити давлення. Друге, як зробити болтушку пропити, щоб дати підкормку серця. І ви будете танцювати до 100 років. А від спини ці вправи можна робити від 20 років до 120. Це провірила я. І я хочу, щоб ви спробували, щоб ви були здорові. Який в нас девіз? Праву ногу на підлогу, всі живі і слава Богу. Будьте здорові, всім гарного дня і мирного неба нам.